Вас є, ви кажете, ці дані.
Дані.
Хто забрав його? Які поліцейські?
Є дані поліцейських є. Зараз дам. Вони стояли на посту і передали його патрульній. Саме хто там, я знаю, там була жінка і чоловік. Ще з ними було двоє співробітників, які були в е, камуфляже.
Це ТЦКшники.
Ну, ну я откуда знаю? У него ж на лбу не написано печать, чей он.
То, то у неділю чоловіка затримали, він був по базі як ухилянт, доставили до Р Т Ц К.
Не був він як ухилянт. Для того, щоб бути ухилянтом, він повинен бути отримати повістку.
Шостий відділ. Пані.
Ніхто ніякої повістки не отримав. Не треба мене вводити в оману.
Ну, згідно бази.
Пані.
У мене вже нервів зовсім немає.
А ну, ч- ну, слу- а ну, а ну вислухайте.
Пані, Шостий відділ Т Ц К подав його у розшук як ухилянта.
Я не знаю, де той Шостінський, там
Згідно статті двісті.
Пані, це ви згортаєте, бо це є режимний об'єкт.
прилетіло в те Шостінський.
Якщо хочете,
Я з, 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 знімаю те, щоб мені був доказ для міжнародного суда в тому, що е, ви мене і моїх дітей, і мого чоловіка е, права людини в мене тут ущемляють. Тому мені е, я...
ніхто до вас не ущем- не ущемляє, не права.
А як це? Не, якийсь невідомий вніс без, без того, щоб видати повістку, просто від фонаря. Якщо в них є повістка в Шостінському Т Ц К, так от візьміть, у вас там є, у вас дані є Шостінського Т Ц К, от візьміть у них і попросіть копію повістки або того, що він до...
Чого копію? Дивіться, згідно чинного законодавства, вони мають звернення, яке направляють в поліцію офіційно.
Е,
У нас він по базі рахувався як особа, яка порушила правила військового обліку.
я не знаю. М- Мене це зовсім не цікавить.
В зв'язку із чим...
Хто такі Т Ц К? В них є Є Д Р П О? У Шостінського Т Ц К Є Д Р П О є?
Во... Заходіть. У вас є документ якийсь при собі, що посвідчує вашу особу? Згідно статті сорок закону про Нацполіцію, наша розмова записується на нагрудний відеореєстратор.
Щас гляну. Чудово, в мене теж записується.
Добре. Е...
Посторонніх немає, предметів, речей.
Е, в смысле посторонние? Все мое.
Заборонених речей, яких немає, ножів.
Є. Свидетельство о рождении у меня есть.
Ні, ваш паспорт.
І, і посвідчення багатодітної. У мене... Я не знаю, где мой паспорт.
Пас, паспорт.
У меня нервы.
Ну, давайте посвідчення. Я розумію, що у вас не
Що есть, я вам то даю.
Савченко Дар'я Ігорівна, так?
Ну, там як написано? По прізвищу Кот. У мене... Е...
Ну, пише тут Савченко.
Свідо... Да, дівоче.
Ходіть туди, назад.
Савченко, так. А код де? Ну, пише, що Савченко.
Да, дівоче прізвище.
Ну, десь свідоцтво про, наро- про одруження ваше з чоловіком, що код. Що то паспорт громадянки України вам мав бути. <clears throat>
Отлично, що він у мене має бути. Мне ваши бумажки реально шлюб і троє.
Так, добре. Тримайте ці документи, проходьте.
У вас копія є, я вже е, надавала.
Проходьте, телефончик вимкніть, бо це є режимне приміщення. У нас знімає все на бодікамеру.
Ні, я хочу, щоб ви були... Я себе.
Захочете, ви, ви запитом будете.
Ні, я не буду бігати, хлопці, я за вами бігати не буду.
Ну я просто пояснюю, що тут є режимне приміщення, заборонено знімати.
Я знімаю себе, ви можете не підходити, якщо не хочете.
От.
Я маю право знімати.
Дивіться.
Маю.
Можете ознайомитись. Є е, Чернівецька обласна військова адміністрація надала розпорядження такого чину, що витяг з рішення від п'ятого грудня двадцять четвертого року про те, що заборонено здійснювати зйомку в режимних приміщеннях. Тобто це є відділ поліції. У нас були випадки про те, що у відділах поліції зриви і тому подібне.
Хлопці,
І тому ці ваші відеозаписи припиняються і далі у нас іде відеозапис офіційно на бодікамеру.
е, хлопці, я е, веду відеозапис. А в мене, а в мене, а в мене.
Ви по запиту цей запис можете собі взяти потім.
Ви чуєте? А в мене.
Я вам пояснюю.
Я знаю, як це відбувається. Я вже просила записи, бо коли в мене були вже такі відносини.
Я вам вас просто прошу, припиніть запис. У нас іде на офіційно на державну бодікамеру запис. От є номер бодікамери.
Я припиняти запис не буду. Якщо ви будете казати, я ще, я, я можу в ефір вийти ще.
Ну, я... Ви можете виключити телефон і піти офіційно звернутися з заявою до нас.
Ні, я не можу. Я вже звернулася до вас з заявою. Моя заява сповіщення про, про злочин з неділі лежить у вас.
Так. Тепер ви хочете звертатися з заявою чи з чим?
Я не бачу дій.
От, ви звернулися.
Ви черговий? Ви черговий?
Так, я черговий по відділу поліції.
Мені потрібен головний, бо я
Відповідальний по відділу поліції біля вас.
дій я не бачу. Мені потрібен головний, щоб він е, скерував вас. Я не знаю, що з вами робити, щоб ви розуміли, про що йде мова.
От відповідальний по відділу поліції біля вас стоїть.
Ну, відповідальний.
Так.
Ну, так...
Відповідальний від керівництва. Він вирішує, він старший зміни.
А ви ще хочете записатись на прийом до керівництва, так?
Ні, я не хочу записатись на прийом, мені керівник повинен бути зараз. Він зарплатню отримує за те, що кожен день на роботі, от повинен бути на роботі.
Розумієте, у керівника є свої справи, ми просто пояснюємо.
Ні. В мене теж є свої справи і ваші сущності, які тут працюють в чорній формі.
Так. Так. Так, сущності. Це не є сущність, є працівник поліції, я перебуваю на роботі.
Сущність? Сутність? Нет.
Я вам сказав, вимкніть, будь ласка, телефон.
Працівник.
Це є режимне приміщення.
Працівник.
Я пояснив вам. Ви вмикайте телефон, ми проходимо далі у відділ поліції. Дай мені книгу доставлених відвідувачів.
Ви будете писати заяву?
У мене заява у вас лежить. У мене є заява, у мене є, у мене є скарга, мені потрібен головний.
Мета, мета тоді вашого візиту? Дізнатися рішення?
Мені не треба рішення, мені потрібен мій чоловік. Щоб як його звідси забрали, ваші співробітники, ваші, ваші співробітники забрали його від мене.
А може не наші?
Хто його забрав від мене, хай той мені його і поверне.
А хто його забрав?
Щас. Е...
О. Шешур Михайло Віталійович. Ну, це він був тільки на цьому. Заповнював всі документи і з кимось консультувався по телефону, тому я й хочу головного з головних бачити, бо е, дана особа, вона з кимось, е, Шпанюк Володимир Юрійович, е, дана особа, вона з кимось е, все консультувалась. Вон- Він не е, приймав рішення самостійно. Мені потрібен той, хто йому, його е, діями керував. Бо він не дивився все.
Дивіться, пані, він згідно чинного законодавства працював.
Слухайте, законодавство, закон...
Його подали у розшук як особу, яка порушила правила військового обліку.
Ще раз, ще раз, ще раз.
Це по нашій базі І П М П є.
Е, Третя.